Політика згуртування Європейського Союзу на період з 2021 по 2027 рік була запропонована Комісією Європейського Союзу 2018 року, але все необхідне законодавство для її реалізації було прийнято приблизно на середину 2021 року. Політика згуртування ЄС зазвичай реалізується через прийняття стратегії Європейського Союзу, і, власне, в яких визначаються основні цілі, за якими будуть фінансуватися ті чи інші напрямки. Отже, в стратегії політики згуртування Європейського Союзу на період до 2027 року було визначено 5 основних цілей згуртування. Перша ціль називається «Розумніша Європа», і тут передбачається фінансування різних інновацій та розумних смарт-рішень для трансформації економіки. Тобто, по суті, Європейський Союз хоче будувати економіку майбутнього. Наступна ціль називається «Зеленіша Європа», і тут, зрозуміло, Європейський Союз планує дбати про екологію і насамперед про зменшення викидів вуглецю. Третя ціль, <laughs> так, політики згуртування Європейського Союзу – це краще з'єднана Європа. Тут фінансування має відбуватися на розвиток мобільності громадян Європейського Союзу, спрощення, полегшення їхнього пересування, створення додаткових можливостей для їхнього пересування, а також, що важливо, для розвитку інформаційно-комунікаційних технологій, так, мобільного зв'язку на території Європейського Союзу. Четверта ціль називається «Більш соціальна Європа», і тут передбачається розробка, формування європейської основи соціальних прав. Ми знаємо, що питання соціальної політики, соціальних прав громадян Європейського Союзу уже останній час стоїть дуже таким важливим питанням на порядку денному Європейського Союзу. І, власне, зараз відбувається пошук оцих спільних рішень для різних країн ЄС у сфері соціальних прав громадян Європейського Союзу, тих рішень, які можуть бути застосовані в абсолютній більшості країн Європейського Союзу. І п'ята ціль, остання, це ціль називається «Європа ближча до громадян». І, власне, цікава ця ціль в тому, що передбачається фінансування різних місцевих ініціатив для забезпечення сталого розвитку місцевостей різних міських, сільських або прибережних населених пунктів.
Варто також зазначити, що ось ці 5 цілей, вони дуже добре коригуються зі структурними та інвестиційними фондами Європейського Союзу, через які, власне, буде йти фінансування цієї політики згуртування. Тобто, які це фонди? Це Європейський фонд регіонального розвитку, це Європейський соціальний фонд плюс, це Європейський фонд згуртування, а також Європейський фонд морського та рибного господарства.